Привіт всім поціновувачам тотальної війни. Я просто листав майстерню в пошуках модів на хойку, і тут мої очі вгледіли це. Що ж, скачуємо та запускаємо. Нас зустрічає така симпатічна заставка. На перший погляд міняються лише портрети лідерів, причому не всіх. Але тут всі наші.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Bon, bon, bon. Gorillo. Watermelon drillo.
Я думаю, що всі згодні, кого треба обирати. Поїхали. Так, у нас тут є інший.
Bombardiro crocodilo.
Половину Франції окупував.
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus.
При цьому ціль війни у нас є на них обох. А на нас є ціль війни у...
Ta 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 ta. Sahur.
Та...
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
У Третього рейху під керівництвом
Rino, rino, tosterrino. Wa pam pam.
є ціль війни на ес ер ес ер. У ес ер ес ер ціль війни на...
Bobrito bondito?
У Греції президент.
Graipussi medussi.
Потужно. Дослідження на перший погляд залишились без змін. Що ж, ввідні дані цікаві. Одну дивізію ми залишаємо, щоб захопити фейкового
Bombardiro crocodilo.
та
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus.
очолить цю героїчну дивізію.
Frigo camelo, buffo fardello.
Одну дивізію під керівництвом
La vacca Saturno Saturnita.
кинемо на кордон з Лівією, бо вона тут маріонетка США. Решту армії, а у нас на секундочку більше сорока дивізій, відправляємо в Ефіопію. Фельдмаршалом буде...
Giraffa celeste, viaggio agreste.
сімнадцятьма дивізіями буде командувати мудрий генерал.
Glorbo, frutto drillo.
Іншу групу армій очолить,
Tung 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 sahur.
який буде керувати двома генералами.
Orrillini bananini.
Та
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
підводимо авіацію в Ефіопію, будемо, так би мовити, вчиняти бомбардіро Ефіопіно. Оголошуємо війну фейковому крокоділу та Брікусу Дебікусу. В Ефіопії наші сорок дивізій за підтримкою бомбардувальників з неба мають впоратися без проблем. Тим часом Японія почала Другу світову війну. Проходження обіцяє бути цікавим. З еспресоною сеньорою заключаємо пакт про ненапад. Всі шипери еспресони та бомбардіра крокодила пишіть плюс в коментарях. Сполучене Королівство оголошує війну нам.
Що ж, капаємо Каталонію, розгортаємо трохи дивізій і відправляємо їх на Єгипетський фронт. Флот виставляємо в Середземному морі, щоб англійці не повторили свій успіх сорок третього року.
La vacca Saturno Saturnita.
Робить перше оточення британців. Враховуючи, що воювати ми почали зі старту кампанії, кожна знищена дивізія відчутно відгукується британцям. Поки ми штурмуємо Єгипет, Ефіопія капітулює. Втрати що поки невеликі з обох сторін. Хоча я не люблю воювати в Африці, але на здивування
Tung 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 sahur.
жваво просувається по саваннам. Тим часом плюс одне оточення в Єгипті. Британці все одно роблять висадку, проте вже в Лівію. Але італійські бомжедивізії можуть їх закрити. США вступає в союзники і приєднується до війни з нами. Беремо у французів прохід військ, щоб висадитися в Англію. Висадку буде проводити.
Frigo camelo, buffo fardello.
В Африці, до речі, ми маємо великий успіх. Весь італійський флот відводимо в Ла-Манш. Спільний франко-італійський флот без проблем отримує перевагу, і ми починаємо висадку. Оскільки більшість англійських дивізій знаходиться в Африці, ми без проблем займаємо півострова. Хто б міг подумати, що
Orrellini, bananini.
доб'ється таких висот в Африці. Ми вже на кордоні з ПАР. І як то кажуть,
Руанда дуже авторитетна країна в регіоні.
вкачавши в тридцять восьмому році доктрину перший раз, наші маленькі крокоділдуси капітулювали Англію. Залишилося розібратися із США. Готуємо висадку в Сан-Хуан. Громадянська війна в ес ер ес ер проти гніту. Я навіть не знаю цього персонажа. Повстав Каменєв. Десантом захоплюємо Сан-Хуан. З нього вже готуємо висадку в США. Далмацію нам Югославія, яка перебуває під мудрим керівництвом,
Matteo! Matteo!
віддає, але от маріонеткою не стає. З однієї сторони обідно, а з іншої у нас тепер ціль війни на члену Альянсу Вісь. Висаджуємося в Майамі, і в цей час починається громадянська війна в США. Виправдовуємо ціль війни і капітулюємо повстанців. Паралельно, до речі, ми завоювали Албанію. Підводимо ще двадцять п'ять дивізій в США та аутистично красимо карту. Розділивши США пополам, ми їх капітулюємо без проблем. Добавляємо в піхотний шаблон штурмову роту, щоб ще швидше красити карту. Після капітуляції Вашингтона в рамочці почала відображатися Австралія. Що ж, готуємо ще один десант. Оскільки Іспанія воює з віссю, ми на мишу влітаємо та забираємо всі її території. Після Австралії з'являється Швеція.
Саш семь.
Последняя гонка.
Нарешті Велика війна Крокодилта закінчилась в тисяча дев'ятсот сороковому році. Вклад у нас від сімдесят три відсотки, тому ми можемо забрати все, крім Філіппін. Тому що Філіппіни для...
Espressona signora.
Готуємось до нової війни, тепер уже з віссю. Для отримання бойового досвіду виправдовуємо ціль війни на Португалію. Перш за все, необхідно провести реформу сухопутних сил. Міняємо значок піхотних дивізій і отримуємо не просту піхоту, а...
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Oh shit. Here we go again.
Ціль війни на Португалію готова. Португалія в альянсі з греками, але наші генерали швидко підкорюють їх.
Oh shit. Here we go again.
Основні сили зосереджуються на кордоні з Францією. Стрімким ударом маємо примусити французів до капітуляції і після цього вже з заходу наступати на Німеччину. Ми маємо більше двохсот дивізій. Мудрість
Bombardiro crocodilo.
та стратегічний геній фельдмаршала.
Tung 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 sahur.
Оголошуємо війну Франції, наступаємо по всім фронтам. Капітулюють французи за шість днів. На Балканах наші тралалята йдуть в наступ також. Югославія капітулює і фронт сиплеться. Румунія також падає. Уже більше двох мільйонів втрат має вісь. Після капітуляції Німеччини в рамочці залишилась лише Естоно-Фінляндія. Десантуємо нашого
Frigo camelo, buffo fardello.
біля Талліну і на автоплані капаємо весь альянс. Вклад у нас сімдесят три відсотки. Я не знаю, як працює Хойка, але тепер ми чомусь воюємо з двома різними альянсами, один із них вість, яка тільки що капітулювала. Капаємо датчан, знову вісь. І для того, щоб створити Велику Італію, нам необхідно лише регіон Тичино. Для війни в Альпійських горах робимо з наших гірських дивізій.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Швейцарію гарантить квазі-Османська імперія. Демократично. Проте ви самі бачите наших генералів. Шансів у ворогів нема. Пропушуємо Швейцарію, Туреччина на автоплані також погибає, після Ірану падає і сама Швейцарія. Ну, а в Уругвая в тисяча дев'ятсот сорок третьому році ще не було Муслєри, щоб врятувати країну від Італії. Нарешті
Bombardiro crocodilo.
привів свою країну до справжньої величі та проголосив про створення Великої Італії. Не забувайте підписатися на канал, щоб не прогавити наступне відео, ставте лайк. На один мільйон лайків я запишу відео, чому Кіра Рудик – це онтологічний фундаментальний архетип балеріни Капучино в умовах постіронічного суспільства спектаклю. До нових зустрічей!